Доброго здоров'я, пані та панове. Ми сьогодні будемо говорити про війну, про ті загрози, які вона несе. Напевно, можна говорити про те, що дехто з нас прийняв за істину такий наратив, що Збройні сили України захищають нас, що наші західні партнери надають допомогу, а, а нам можна жити тим життям, яким ми жили, на певній планеті, де про війну ми дізнаємося із засобів масової інформації. Я думаю, що така точка зору є хибною і дуже небезпечною. Йде страшна війна на знищення, так звана екзистенційна війна, як, як її називають філософи. І я би запропонував вам от представити, що ну, подивіться навколо, ви, напевно, у своїй квартирі наразі знаходитесь, да? Яку ви купили за кровно зароблені гроші, ви там купили меблі, ви це теж заробили, або дачна ділянка, або садок. Ну і тут ходить який-небудь, наприклад, бурят, або житель Самарської області. Я до чого? Нам всім потрібно мобілізуватися, максимально мобілізуватися у цій війні і брати участь у спротиві. Один з форм такої участі є організація волонтерської діяльності, яка пов'язана з так званими донатами, донатами і безпосередньо допомогою фронту. Я би хотів вам нагадати один ефір, який був з Ігорем, Ігорем Дубровським. Там було багато інформації про цю діяльність, а сьогодні довгоочікуваний гість у нашій студії. Це волонтерка, підприємець. Обсяг роботи, яку вона проводить, від, вражає. Це дійсно колосальні, колосальні обсяги роботи, тому сьогодні ми будемо говорити з Оленою Березою. Доброго дня, пані Олена.
Доброго дня.
Нарешті ми зустрілися.
Так.
Ну, от перше питання. От розкажіть, ну, в чому от полягає ця діяльність, ну, принаймні в загальних рисах, а верніше в тих рисах, ну, про які можна сказати от в цій студії.
Саме перше, ви правильно сказали, треба всім, всі, всі повинні стати волонтерами. Кожна людина повинна щось робити на перемогу. Просто сидіти і чекати, коли ми переможемо, так не вийде.
Тому я не вважаю себе суперволонтером, по-перше. Я вважаю себе обичною жінкою, яка робить все, що вона може для перемоги. Сказати, що я чітко роблю якісь кроки, які я там запланувала, ні. Кожен день це е, імпровізація. Тобто мені пишуть дівчата, переселенки, яким потрібна допомога, то знайди холодильник, то знайди пральну машину, то нам ніде жити, треба знайти квартиру. Так як я до війни дуже була комунікабельна і зараз комунікабельна, у мене дуже багато знайомих в різних отраслях. Тобто це лікарі, це ріелтори, це дуже багато у мене друзів, знайомих по різним організаціям. У сфері роботи у мене дуже багато своїх клієнтів, які стали друзями. І тобто я всіх піднімаю з ног на голову і починаю це все шукати і тоді передавати. Продукти, консервація, навіть гроші ми коли збирали, там, то на операцію дитині, то ще кудись. Тобто є у мене декілька сімей переселенців, яким я допомагаю вже більше двох років, як вони сюди заїхали. Тобто вони під моєю опікою. Є у мене дитинка маленька з Северодонецька, у неї аутизм, я от повністю над ними взяла опіку, я їм допомагаю і матеріально, і морально. А от це така ежедневна праця, яка у мене двадцять чотири на сім. І друга, це дуже, да, велика робота, яку ми проводимо, не я одна, це допомога нашим хлопцям. Тобто з хлопцями я знайомлюсь в маршрутках, на роботі, по телефону, вони якось мене знаходять в соцмережах, пишуть, дзвонять, багато моїх друзів, мої там куми, мої знайомі, мої даже колишні, вони служать, вони знають, чим я займаюся, і вони до мене зателефонують чи напишуть: «Лена, нам треба то-то, то-то, то». Тобто я зв'язуюсь зі своїм директором Ігорем Дубровським, питаю, що в нас є, чого в нас немає, як ми можемо допомогти. Якщо це треба купляти, то ми починаємо відкривати збори. Збори проходять по-різному. Іноді ми збираємо за тиждень тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч, іноді це йде місяцями тисяча, дві, тобто по-разному. Я кажу, або аванс не дали, або зарплату ще не отримали. Тобто якось, якось так. Ну, саме перше, це у мене хлопці. І коли був такий случай, у мене друг хороший на війні, Ваня його зовуть, він під Бахмутом був два роки. Він живий, все в порядку, є контузії декілька. І я колись йому знайшла класний термокостюм. І він мені дзвонить, говорить, я не можу тобі не позвонити. <laughs> Говорить, у нас тут повна, ну ви поняли.
Ну мені так тепло в цьому термокостюмі. Я говорю, я такий задоволений, Ленка, дякую тобі велике. І взагалі каже, дякую всім волонтерам, які нам допомагають. І після цих слів ти розумієш, що ти на своєму місці, і те, що ти робиш, це, це правильно, це не задарма. І це реально підводить нас до перемоги. Я вважаю, що кожні, кожні десять гривень, кожна пігулка, кожен чай, кожні шкарпетки, вони нас ведуть до перемоги.
Я, з вашого дозволу, просто опишу цю технологію, от, щоб е, зрозуміло було. Є фонд «Інноватор Хелп», так? Е, директор фонду «Інноватор Хелп» Ігор Дубровський. Передивіться, до речі, відео, дуже зворушливе відео таке, е, яке було на цьому каналі минулого року. Е, є люди, які, е, які мають потребу, або це внутрішньо переміщені особи, або інші якісь люди, які постраждали від війни. Це перша категорія, віднесемо, да? Але друга категорія, особлива категорія, це вояки Збройних сил України. От, вони знають про те, що є Олена Береза, Ігор Дубровський, да, які можуть допомогти. І йде запит. Запит йде по відповідним там мережам, каналам комунікації. От після цього цей запит обробляється і на, або відразу надається допомога, або для надання допомоги потрібні кошти. У зв'язку з цим оголошується збір, де, де ви говорите, да, на що це, даєте там реквізити і просите людей допомогти фінансово. Я правильно намалював, да, схему? Так. Я просто якби теж дотичний до цього по своїм там напрямам. Я представляю, який це обсяг роботи. Бо там же і, і звіт же ж, правильно треба ще?
Звісно, на всіх каналах ми тоді показуємо звіт, що ми купили, кому відвезли.
Да.
А от зараз Дубровський знаходиться на кордоні, на нулі. У нас на сумському кордоні він повіз ліки, харчі людям, які там залишилися, і годують собак. Прямо от зараз вони там знаходяться. І все це ми освітлюємо в Інстаграмі, Фейсбуці і в Телеграм-каналі, передаємо звіти, показуємо всю нашу працю, все проходить там.
Ви не спостерігаєте таку проблему в нашому суспільстві, що йде деяке, знаєте, я б не хотів це називати відчуженням або непорозумінням. Ну, скажімо так, є люди, які працюють на перемогу, і перш за все це наші воїни, і є українське суспільство. І українське суспільство, яке було зазначене на початку нашої розмови, яке намагається жити як завжди, да, як до цього, до цієї активної фази. От. І є певна роздратованість Там роздратований з приводу тих людей, які намагаються жити мирним життям, і у цих людей також, що ну, вам же там держава платить, оце в Тіктоці багато, до речі, такого зворушливого контенту. Подивись на ці сто тисяч, да, от солдат знімає, що там відбувається. Подивись на ці сто тисяч, прийди, зароби сто тисяч, там вам держава платить, там же ж вам там допомагають і так далі. Тобто допомога – це одне, це дуже важливо, але ще більш важливо не допустити, ну, розколу суспільства. Суспільство має бути єдиним. Якщо вже, ну, я про чоловіків кажу, та й про себе також, якщо вже не на фронті, ми вбачаємо якісь причини там не бути, то принаймні треба максимально зосередитись на тому, щоб бійці не відчували себе, що вони одні, що їх якби так покинули, да? Щоб вони відчували, що ми з ними поруч. Як ви ставитесь до такої моєї виголошеної позиції?
Чесно, на початку війни це мене дуже дратувало. Це люди, які виїхали, і особливо вони починали наганяти паніку, вам там всім капець, ви там всі загинете, і що далі робити? А от. Або ті, які залишилися тут і сиділи, просто нічого не робили. От у мене була ситуація, березень місяць, а ми привезли першу, дістали зі Львова, нам привезли сюди, ви знаєте, що ми були в облогі. От, і нам привезли першу партію памперсів. І ми допомагали діткам маленьким, які, ну, не було де купити. Тобто мені було все одно, вони багаті чи бідні, я розуміла, що їх просто не можна купити. І ми з подружкою розвозили ці памперси. І я дзвоню дівчині, у неї там місяць дитинці, і кажу, ми зараз вам винесемо до магазину, хай чоловік вийде. А чоловік спить. Я говорю, так ви вийдіть. А я боюся, повітряна тривога. І я як почала орати, кому нужны ці памперси? Я через все місто по повітряній тривогі їду з вашими памперсами. Ну, коротше, вона чоловіка не збудила, а прибігла сама. Тобто люди сиділи, хлопці сиділи, нічого не робили, а ми дві дівчини, не буду казати, як нас називали, <laughs> мотали по всьому місту і робили, ну, зараз я розумію, що ми робили незвичайні речі, і, і дуже, і зараз дуже страшно. Тоді мене не було зовсім страшно, і це мене дуже дратувало. Зараз я заспокоїлася, кожен робить те, що він хоче, живе так, як він хоче. Я можу робити, я роблю. Хтось не хоче робити, це його зона відповідальності, і йому з цим жити. Після війни він сам буде за це відповідати і саме перше перед собою. Тому я не звертаю на це увагу, я убрала з зони своєї дружби і знайомства цих людей і просто не звертаю на них увагу. Хай вони гуляють, хай вони п'ють, хай вони не роблять, що хочуть.
Я працюю на перемогу. І у мене дуже велика команда у місті. Тобто не тільки це Ігор Дубровський, а біля мене дуже багато людей, які піддержують збори, які бігають по моїм дорученням, того, що мені треба бути на роботі і платити налог, податки, і теж якось себе содержати, от, і оренду платити. І багато людей, які біля мене, які мене підтримують. От вчора запит на сітки, я в течение там получаса знайшла дві сітки, поставила хлопців в чергу, і ці сітки скоро будуть на фронті. Тобто ми робимо своє, вони роблять своє. Все. Розкол, він все одно буде, я так вважаю.
Та як би вам, якби на це відреагувати, я би хотів сказати дуже очевидну річ. Тут ми можемо оперувати цифрою двадцять вісім мільйонів українців, там сто сорок мільйонів. Людей божевільних, які втратили совість. І ці сто сорок мільйонів в Сумській області на дуже невеликій відстані тут знаходяться. Тому ми закликаємо все ж таки всіх передивитися свій світогляд, ставлення до війни і активно включатися у подібний волонтерський рух. Говорите, що мало самим грошей на життя, ну повірте, і сто, і двісті гривень – це гроші. Якщо ви володієте таким ресурсом, як час, то є волонтерські організації, які потребують, там, щоб люди щось робили руками. Оберіть якого-небудь конкретного вояка, допомагайте йому. При повній концентрації зусиль інтелектуальних, духовних, ми переможемо швидко. Якщо от буде такий роздрайв, що частині це надо, частина очікує перемогу, то я думаю, що ми довго це будемо чекати. Просто подумайте про це. Ну і останнє питання.
Можна я ще добавлю? Я ще хотіла сказати думку переселенців, які к нам переїхали з інших міст, особливо які приїхали спочатку, наприклад, Дніпро, Київ, там якісь інші міста, а тоді попали у Суми. То я хочу подякувати сумчанам за позицію допомоги. Мені не одна людина казала, а дуже багато, що Суми неймовірні, люди здесь не, тут неймовірні. Говорить, ми такого не бачили, щоб люди просто зносили все, що в них, в них є, купляли. У мене є люди, які купляли посуд, не просто віддавали свій старий, а купляли нові.
купляли речі нові, приносили нові там пральні машини, дарували те, що хотіли продати. Тобто мені казали, що такого, такої допомоги від людей, як в Сумах, ми не бачили ніде в Україні. Тобто тут в Україні живуть просто неймовірні люди. У мене знайома подружка живе, а, в, в, забула, як місто називають, ну, в общем, на, чуть ближе на югі України. І вона каже, а від нас переселенці бігуть, бо <laughs> їм тут ніхто не допомагає. Я кажу, мабуть, бігуть до нас у Суми, тому що ми тут всім допомагаємо. Тому я хочу сказати більшій частині сумам, жителі Сум, ви класні, неймовірні. Я вам всім дякую за те, що ви завжди відкликаєтесь на наші прохання.
Ну, останнє питання, <laughs> мене просили вам задати це питання. Воно дуже просте. Як ви витримуєте? Ви підприємець. Для того, щоб заробляти життя підприємницькою діяльністю в умовах сучасної України, економічної кризи, от, неоптимального, на мій погляд, управління в сфері економіки, для цього потрібно цьому приділяти час, розум і інші ресурси. І тут така колосальна робота. От як ви витримуєте, як ви встигаєте?
Колись мене дівчинка, яка зараз зі мною співпрацює, ще до війни спитала, як ти все встигаєш? Я говорю, я не встигаю. І от я зараз я не витримую. Я просто роблю, іноді я плачу, особливо, якщо хтось з друзів гине, особливо, коли а, я дивлюсь на ужас, який твориться з тваринами на кордоні, я плачу. Не знаю, природа, робота, те, що я не сама, мабуть, це мене тримає. Але я не знаю, я знаю, що я вистою, ми вистоїмо, Суми вистоять, Україна вистоїть, і ми все одно будемо незалежними і вільними українцями.
Дякую, пані Олена. Попри вашу таку, знаєте, якусь природню, вроджену таку чемність, інтелігентність і таку якусь мега-скромність. От, <laughs> менше з тим ви сьогодні до нас прийшли. <laughs> От, е, я думаю, що наша розмова справить певний вплив, буде мати вплив на тих людей, які можуть цим займатися, які володіють ресурсами. Я думаю, ми сьогодні всі оцінили ступінь загрози. У мене у доньки тренер з пауерліфтингу, він пішов на фронт, і він сказав одну фразу у своєму пості. Невже ви хочете бурятам ноги мить? Це так страшно було сказано. Бурятам ноги мити. А от справді представте окупація, а що буде?
Представте окупацію.
Так.
Причому <laughs> там же
Я знаю, що таке окупація, у мене є друзі в окупації зараз.
там ніхто не буде розбиратися, хто ти, що ти там і так далі. Там ставлення відповідне. Сьогодні ми говорили в студії Сумського каналу про волонтерство, про можливості наближення нашої перемоги. Говорили з волонтеркою, підприємцем, з Оленою Березою. Дуже дякую вам за ваш візит ще раз. Підтримайте, будь ласка, цей ефір з огляду на його суспільну значимість. Ви знаєте ці алгоритми YouTube, вподобайки, коментарі під відео та поширення у соціальних мережах. До побачення.